Добрий день, мої любі друзі! Ви на каналі Любов. Моє нове відео присвячене дітям п'ятикласників, в якому вони дізнаються про книжку «Програмний твір підручника «Українська література». Написала цю книжку відома дитяча письменниця Зірка Мензатюк. Вона із Тернопільщини. І сам твір написаний нашою рідною українською мовою. Це програмний твір для п'ятикласників. Тому і запрошую подивитися це відео саме дітей, які навчаються або, або будуть навчатися у п'ятому класі. Тема цієї книжки – історія нашої України. Це пригодницький твір, в якому дівчинка Наталочка подорожує своїми батьками по деяким місцям, маленьким містечкам, в яких знаходяться замки фортеці, де відбувалися козацькі бої в минулих століттях. Вони вирушають на машині вітчизняного виробництва, дуже старенькій. А підказкою до цієї подорожі була зустріч з їхнім сусідом Богданом в місті Києві на Русанівці, який розповів, що до нього іноді приходить привід. І цей привід розповів, що зникла козацька шабля, бо книжка називається там «Таємниця козацької шаблі». І Богдан, сусід, пропонує їм знайти цю козацьку шаблю. І вони вирушають у подорож. Твір цей написаний дуже цікаво тим, що дівчинка попадає в різні історії, знайомиться з різними людьми. Один хлопчик Антипко теж подорожував разом зі своїми батьками, шукаючи цю шаблю. Тут вона зустрічається ще із іншими хлопчиками, пластунами із Львова, Сіверянином і Васильком. І всі разом в кінці книжки вони знаходять цю козацьку шаблю.
Дуже цікавий зміст цієї книжки. Любі діти, запрошую вас почитати цю книжку. Вона вам розповість не тільки про пригоди дівчинки Наталочки, а деякі дасть відомості інформацію про історію нашої України, особливо бої козаків за незалежність. Якщо вам сподобалась моя історія про цю книжку і ви зацікавились цією темою, то поставте вподобайку, напишіть коментар і підпишіться на мій канал Любов. Велике дякую всім діткам, а також їх батькам, які додивились це відео до кінця. До побачення, до наступної зустрічі. Пока-пока.